Ось так волонтерки у селі ВеликийЖитин плетуть маскувальні сітки для військовослужбовців. З початку повномасштабного вторгнення жінки сплели чотириста камуфляжних покриттів.
Це дійсно є чотирьохсота сітка. Вона піде на Суми, на Сумський напрямок для нашого односельчанина. Хлопчина служить на Сумському напрямку із села Великий, Малий Житин. Ось. Сьогодні, буквально вранці, ми відправили ще одну сітку, це була триста дев'яносто дев'ята, ось, на Покровський напрямок, на Краматорськ.
Плете маскувальні сітки й переселенка із міста Суми Зінаїда Безверха. Волонтерством жінка займається з часів антитерористичної операції.
Я вже тут в листопаді буде рік. Ну, за сімейними обставинами нас переїхали сюди, дуже нас добре прийняли. Живемо в Малому Житині, дуже вдячні. Моя квартира потрапила під обстріл, так що мусили сюди переїхати.
Над створенням маскувальних сіток, а також окопних свічок працюють сімнадцять жінок із сіл Малий Житин та ВеликийЖитин.
Ці люди, які залишились, які плетуть практично, ну, постійно, пересіялись, правда, але ці жінки, що зараз тут, вони не покидають, це їхня ідея, це, це, як вони кажуть, воно в нас в душі, воно сидить.
Маскувальні сітки для військових волонтерки відправляють на різні напрямки фронту. Світлана Кравчук додає, за три роки повномасштабного вторгнення попит на такі вироби збільшився.
Хочу закликали всіх, щоб не стояли осторонь, долучайтеся, люди. Війна всіх стосується.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк. Суспільне новини, Рівне.